Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, прийшовши на свою батьківщину, Ісус навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони й говорили: звідки в нього ця мудрість і чудеса? Хіба він не син теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушалися через нього. Ісус же сказав їм: пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство. Слово Господнє. Я так подумав, що між сьогоднішнім Євангелієм і першим читанням є одна дуже така конкретна, хоч і не сама приємна спільна точка. Як Мойсея не хотіли слухати, бунтували, нарікали, так і Ісуса. Не хотіли слухати, спокушувалися, а хто він такий, а чому це? Це взагалі крізь віки не міняється. І сьогодні є так само. За кожним разом той, хто проголошує Слово Боже, стикається з великим спротивом. І люди єднаються у цьому спротиві, бо в них є спільне. Що? Бо Слово Боже мішає їхньому егоїзму. Це є фундаментом єдності жахливої. Але так є. І так було, є і буде до кінця світу, доки Господь не прийде знову і не перемінить наші серця. А нам жити в цьому світі. Тому Святе Письмо в певному сенсі дає нам такий урок, що ясно, що є спротив, не може його не бути. Але це не привід, щоб не проголошувати Слово Боже. Ясно, що спротив в Україні, і всі ці моменти, типа наш хата з краю, а нам це не треба. Є спротив в Європі, які будуть казати, а це типа не згідно з нашим законом, це порушує права людини. Буде спротив в Америці, в Азії, всюди.
Люди в кожній країні знайдуть причину, чому спротивлятися Слову Божому. Але це не означає, що треба зупинятися. Так було, є і буде. Тому також наші труднощі з наверненням нашого народу, з тим, наскільки глибоко сидить ідеологія радянська. Я вам нагадаю, чому вона сидить так міцно. Бо вона побудована на спокусі гріха первородного. Будемо як боги. Весь мир до основания, а затем мы наш мир построим. Зверніть на це увагу. На жаль, це геніально. Комуністи знайшли такий спільний корінь. Це спільний корінь – це гріх первородний. І тому воно сидить так міцно і так глибоко. І з цим боротися важко, але треба. Але не подолаємо самі. На щастя, Господь іде перед нами. І так як сьогодні Господь Мойсеєві говорить і встановлює свята, так і нам варто згадати, чому це свято, чому цей спомин на свіже серце Ісуса існує. Для того, щоб нагадати людям, що релігія – це не про норми, не про обов'язки. Релігія – це про Ісуса Христа. І досягаємо спасіння не виконанням якихось там приписів, але тому, що Господь дозволить, щоб Його серце пробито за нас. І дозволяє день у день. Тому потрібно ці перші п'ятниці, щоб ми і собі нагадували, і іншим проголошували, що джерело нашої надії – це Ісус Христос. Наша впевненість у завтрашньому дні – це Ісус Христос. Наша надія, що ми переможемо в цій війні, що Росія розпадеться, і що мільйони мешканців хоч відітхнуть, що буде в них можливість навернутися завдяки Ісусові Христові. Тому сьогодні нехай не забракне у нас молитви подяки і прослави. Бо Господь чинить для нас великі речі. Йому за це честь і слава і сьогодні, і на віки вічні. Амінь.